Місце Істринський район, метраж 540 к. Етажі 3, висота стель 3 м, дизайн. Олена Зоріна, фото Євген Лучин, коротенько. Замовники хотіли, щоб їх будинок відрізнявся від суворого і лаконічного інтер'єру міської квартири. Дизайнер розкрила в обстановці заміську тематику, камін з кам'яною топкою, дерев'яні стельові балки і меблі в дусі англійських традиційних будинків допомогли створити атмосферу для відпочинку і розслаблення. Подробиця: у цьому заміському будинку в Істрінському районі живе сім'я з двома дітьми і нянею. Замовники звернулися до Олени Зоріної, щоб створити комфортний простір в стилі кантрі на трьох поверхах. Дизайнеру вдалося змістити акцент в бік еклектики і зробити обстановку яскравіше. Коли дизайнер приступила до роботи, будинок був повністю побудований і вже були зведені внутрішні перегородки, але виникла необхідність внести зміни в планування, вони торкнулися в основному другого поверху. Для організації систем зберігання і розміщення гардеробних звели додаткові перегородки, розповідає Олена Зоріна. На цокольному поверсі, крім технічних приміщень, з'явився великий спортивний зал з біговою доріжкою, тренажерами і дитячим спортивним центром. Плюс зробили кабінет-бібліотеку, де зберігається колекція моделей вітрильників. Перший поверх парадний. Тут облаштували вітальню, їдальню, кухню і гостьову кімнату, вище приватні спальні. Для оздоблення стін дизайнер використовувала декоративне фарбування і фрески. Вони виконані за мотивами розписів стін у французьких шато. Для обробки каміна взяли штучний камінь. На підлозі в громадських зонах керамограніт з ефектом зістареної поверхні. А для житлових кімнат вибрали паркет, балки на стелі зробили менш контрастними. Для цього використовували зелений відтінок замість стандартного коричневого. В інтер'єрі багато декоративних дерев'яних елементів зі складним зеленим кольором. Було непросто домогтися потрібного відтінку, в результаті поверхні обробили щітками і нанесли кілька шарів патини, розповідає дизайнер. Всі особисті речі розмістили в гардеробних, кожну з них спроектували з урахуванням індивідуальних потреб кожного члена сім'ї і замовили на столярному виробництві. Кухонний гарнітур з дерева розмістили в ніші, з боку вікна немає верхніх шаф, тому приміщення не виглядає захаращеним. При цьому для всього необхідного є місце. Меблі замовили у відомих італійських і англійських фабрик. Замовники розповіли про свою любов до класичної англійської меблів, так біля каміна з'явилися крісла з вухами і оббивкою з візерунками. Для кабінету в цокольному поверсі спроектували ексклюзивну бібліотеку. Натхненням для неї стали меблі фабрики Цароті. Нова композиція включає в себе незвичайні круглі шафи, вставки в систему бібліотеки. У цьому приміщенні є три круглих вікна. В дизайні меблів ця тема повторюється.
каже Олена Зоріна. Перебуваючи в кабінеті, відчуваєш себе в каюті круїзного лайнера з вікнами-ілюмінаторами. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення фреска, апліцо, декоративна фарба, ойкос, підлогове покриття, маїнзю, меблі, Моденесе Вестоне Францесцо Пасі, освітлення, Коларс гостина є, оздоблення фреска, апліцо, декоративна фарба, ойкос, підлогове покриття, маїнзю, меблі. Диван і крісла Річмонд Гоме, Моденесе Вестоне Францесцо Пасі, Цеппі Стіле килим, Арт де Вівре текстиль, Валері Арбен декор, Гаппі Солеціонс техніка, Соні Філіпс освітлення, Колар спальня, оздоблення шпалери, Солесон меблі, Францесцо Пасі, Цеппі Стіле килим, Арт де Вівре, текстиль, Солесон декор, Гаппі Солеціонс техніка, Соні Філіпс освітлення, Водадецькає, оздоблення шпалери, Солесон меблі, Цеппі Стіле килим, Арт де Вівре текстиль, Валері Арбен декор, Гаппі Солеціонс освітлення, вода кухня, оздоблення, декоративна фарба, ойкос підлогове покриття, апаріці, маїнзю, їдальня, Цеппі Стіле побутова техніка, міле змішувачі, Гансроге, освітлення, Коларс, ванна кімната, оздоблення, ФАП, підлогове покриття, Фаб Санфаєнс, Вілеруї Боч, змішувачі, Дорнрач, освітлення, Коларс, дячі санвузол, оздоблення, Петрацерс, підлогове покриття, Петрацерс меблі, Юродесі, Нбор, Санфаєнс, Вілеруї Боч, Любпе, змішувачі, Гансроге, освітлення, Коларс, гостьова кімната, оздоблення, Літлебрене шпалери, Солесон килим, Арт де Вівре, текстиль, Солесон декор. Гаппі Солеціонс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.